Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь, амінь. Хай Божі чудеса і ангели Божі, вони проявляються в вашому житті. Амінь, амінь. Вчора, якщо ви не дивилися програму про безпліддя, коли я показував ключових біблійних героїв, і вони мали безпліддя, і Господь народжував через якийсь час щось велике в їхньому житті, я рекомендую вам подивитися. Но продовжуючи вчорашню тему, є певні переживання у хлопців, у дівчат, коли вони чогось не бачать, що це народжується або проявляється як Божа обіцянка, як те, що вони мають як відкриття, і вони знають, що це воля Божа на їх життя, і в них це не проявляється, не народжується, не з'являється. В них є певні запитання. Перше запитання, воно в основному у всіх може бути. Коли сатана твій прокурор? За що мені це? За що? Тому що сатана як прокурор приходить і він тебе звинувачує. Він як обвинувачує, він звинувачує тебе, що ага, ти це і це не маєш від Бога, тому що ти десь нагрішила, або твоя душа, вона починає шукати, де ти нагрішила, за які гріхи сьогодні ті чи інші речі відбуваються в твоєму житті. Наприклад, хвороба, втрата грошей, або ти не можеш щось народити, якийсь проект, якесь служіння, або проблеми з чоловік, з чоловіком, і ти починаєш шукати, шукати, за що, за що. Чи може бути за що? Да, може бути, тому що ти даєш місце сатані. Ну, у мене думка сьогодні інша. Я хочу інший ракурс показати. То дівчата, хлопці починають думати, за що мені це, за які гріхи. А може так, що і гріхів ніяких нема. Інше питання виникає, чому це зі мною відбулося? Чому це зі мною відбулося? Інша думка, і про неї я хочу більше сказати, для чого це відбулося. Два біблійних героя хочу згадати. Наприклад, вчора я згадував Єлізавету і Захарію, і коли вони не могли щось мати, в них чогось не було, вони не могли народити.
Щось не проявлялося те, що вони хотіли мати як благословіння, і вони це очікували. Я не бачу, що вони там в чомусь нагрішили. Написано, що вони молилися, вони служили Богові, вони стояли перед Богом. Він постійно звершував свою працю як священника. Вони були праведними, написано, жили по правді Божій, по Слову Господньому. І тоді це питання, яке підіймає сатана інколи в нашій душі, за що мені, за які гріхи? Гріхів не було. Там є інший момент. Чому ти це проходиш? Для чого? І коли ми побачимо кінець цієї історії, ми побачимо, що вони народять Іоанна Хрестителя, і він стане великим перед Богом. Сьогодні щось народжується велике перед Богом в твоєму житті. Тому ти претерпіваєш певні речі. Або ти сьогодні в муках народжуєш, або ти сьогодні це виношуєш, як вагітна жінка виношує дев'ять місяців, а слони, ви знаєте, скільки слони виношують? Два роки виношують. Ти виношуєш, і слони велике щось, слоненятко, воно народжується велике. Собачка, вона там, напевно, там кожні чотири місяці, якщо я можу помилятися, напишіть в коментах, напевно, кожні чотири місяці можуть, може народжувати. Тому такі маленькі цуценята народжуються. А слонятко треба народжувати, ну, виношувати два роки. І тоді велике щось народжується. Сьогодні, можливо, це твоя історія. Щось велике перед Богом народжується в твоєму житті. Прямо зараз. Ти вагітний або ти завагітнієш. І ти маєш певні муки ці родів, коли ти з місяця в місяць, з року в рок, в рік, ти не бачиш ще цього, що воно народжене, але воно народжується в муках. І ти побачиш велике благословіння, що те, що Господь робить в тобі, через тебе, воно стане великим перед Господом. Амінь. Те ж саме було з Іовом. Можливо, виникає питання, за що мені? Діти загинули, майно я втратив, я сам захворів, з дружиною непорозуміння, за що? А там не, не написано, що він був грішником, що він погані речі робив, і це як наслідок його гріхів. Там написано, що він проходив своє випробовування. Для чого? Для того, щоб не просто чути, мати інформацію про Бога, а мати зустріч, реальну зустріч з Богом, пережити цю реальну зустріч і війти в щось більше. Тому я хочу, щоб ти пережив цю зустріч з Богом. І Бог це хоче. І щоб ти мав щось більше. Тому Господь буде народжувати щось велике через тебе. Амінь. Я благословляю тебе, друже.